Всім привіт! В попередньому відео я вам розказав, як я втратив ноткоїнів на три тисячі доларів. В цьому відео я всі їх повернув. Зараз я вам розкажу, що треба робити, як взагалі цю ситуацію вирішував я. Можливо, вам це буде корисно і ви теж повернете свої втрачені токени. Тому починаємо. Так, давайте нагадаю, як саме я їх втратив. Е, як ви знаєте, я вибрав Binance для депозиту з бота, але токени нам не прийшли, нам їх повернули назад на наш бот. Після чого я їх вивів на гаманець Wallet. І звідти я знову-таки хотів їх вивести на той самий Binance, тому що на той момент там був найбільший курс. Але сталося так, що я вказав адресу поповнення, але забув вказати мемо-рахунок, тобто випадково його не вказав. Таким чином, мої токени списалися, але на Binance вони мені не прийшли. Я одразу написав підтримку, яка мені сказала заповнити певну форму. Так, тепер як правильно заповнити цю форму. Перш за все, ви обираєте монету NOT, якщо ви втратили NOT. Далі ви обираєте суму депозита. До речі, вона має бути точна. Якщо ви вкажете щось невірно, токени можуть вам не повернутися. Далі вам потрібно вказати T X I D або T X hash, якщо не помиляюсь, воно так називається. Це номер вашої транзакції. Як його знайти? Наприклад, ви, як я, відправляли токени з волета. Ви заходите в wallet, натискаєте, шукаєте вашу транзакцію, натискаєте на неї, і там є такий пункт «Открыть в обозревателе». Ви на нього натискаєте, і у вас відкриваються всі дані про вашу транзакцію. Тобто там є всі час, кількість токенів, всі деталі. Тут вам потрібно знайти T X hash. Його можна знайти ось тут. Якщо він у вас невірний, то ви просто пишете в підтримку, що добрий день, даєте їм посилання на цю вашу транзакцію, і вони там вам самі допомагають його знайти і допомагають вам заповнити форму. Далі, що по часу? Офіційно це займає до п'яти робочих днів, як ви написали мені з підтримки. Але особисто в мене токени прийшли буквально за менше ніж добу, тобто годин, напевно, вісімнадцять-п'ятнадцять я почекав, і токени повернулися мені на wallet. Це дуже важливо, токени повертаються вам саме туди, звідки ви робили депозит. Тобто вони не можуть прийти вам одразу на Binance, тому що, ну, якби ви не вказали мемо, тому це неможливо. Токени просто повертаються вам назад. Е, я чекав, як повторюю знову, годину орієнтовно п'ятнадцять, токени мені повернулися, і далі я поповнив ними Bybit. Е, тому що на Binance я більше вводити, якщо чесно, бажання немає. <laughs> Тобто, ще раз, давайте все підсумуємо. Основне це написати в підтримку. Тобто, на, на кожній біржі є підтримка, є підтримка в гаманці Wallet, є підтримка на Bybit, є підтримка на Binance. Ви пишете будь-куди, і вам там допоможуть. Звичайно, якщо ви там вказали взагалі невірний мемо або вказали не ту адресу, тут буде трошки важче, але все одно підтримка, можливо, вам допоможе. Е, особисто я вирішив свою проблему, тобто мої токени вже в мене. Як я її вирішив, я вам розказав за допомогою підтримки. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях, я буду на них відповідати, можливо, комусь допоможу. Е, також вся інформація щодо детальніша про ці пости, про все, як правильно виводити токени, що робити, якщо втратив, я публікую в своєму телеграм-каналі. Там, до речі, я поділився першим чином, що як я поверну свої токени. Тому приєднуйтесь в мій телеграм-канал, там буде вся свіжа інформація. Дякую вам за перегляд. До побачення.